Цього коня звати Форд, а це його вершниця Наталя Щур. За кілька хвилин вона візьме участь у змаганнях з конкуру – подоланні перешкод верхи на коні.
На даний момент я тільки сюди недавно прийшла, і з цим конем ми співпрацюємо вже близько 3 тижнів.
Загалом участь у змаганнях узяло півтора десятки дівчат із кінно-спортивного клубу «Мустанг». Приурочили їх до дня Хелоуіна. Оцінювати учасниць запросили гостей з інших міст. Юрій приїхав зі Львова. Він кандидат у майстри спорту. З конями його поєднує не лише його покликання, а й прізвище.
Організатором виступила Дзявульська Яна, головний тренер на цій конюшні. Дуже гарно все організувала, оформила. Тобто побільше би таких заходів відбувалося на теренах області і взагалі регіону.
Оцінювали вершниць у різних номінаціях, тому без подарунків не залишили нікого.
Змагання нам сподобалися, готувалися до них ми всі разом. Але це змагання були скоріше не як змагання між собою, а як такий дружній матч. Просто ми випробовували те, що ми вивчили на протязі всього року. Тобто наші результати, ми просто хотіли їх показати і щоб поділитися з іншими.
Так, і ми хочемо закликати молодь, яка ну, веде такий поганий спосіб життя, щоб вони до чогось, ну, поставили певну свою мету в житті.
Так. Прагнули.
І от ми закликаємо дітей, людей, всіх бажаючих прийти і теж почати займатися, адже, ну, це Дуже класно.
Це здорово, як мінімум.
Це контакт з такими прекрасними створіннями. Вони надихають тебе, втілюють певну гармонію.
<laughs> Поцілуй мені ручку по золоті.